Сьогодні, двадцять восьмого лютого, по вулиці Пушкінській відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки Миколі Флерку "Танчику", бійцю п'ятого батальйону Добровольчого українського корпусу «Правий сектор», захиснику Донецького аеропорту, який загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на сході України, захищаючи рідну землю від російських агресорів. На урочисте відкриття завітали Дмитро Ярош, колишній керівник правого сектору, побратими, друзі та рідні Танчика.
Слава Україні! Самий тяжкий момент, коли на фронті губиш свою, так сказати, кровинку. Тому що Танчик для нас був дійсно, як той електронік, не було ні одної справи, яку він не міг завершити і почати так само. Всі його справи, які були завершені, всі відповідали нашим бойовим одиницям. Від нього залежала повністю вся мобілізація нашого підрозділу. Так же само і інформаційно, тому що він супроводжував постійно журналістів. На жаль, в той день загинув з ним журналіст, двох журналістів, яких він врятував. На сьогоднішній день хлопці в інтернеті дуже його згадують і дякують тому, що він взяв на себе всю вагу. Дуже тяжко, скажу вам по правді. Тому що залишилася у нього дружина і троє дітей. І, на жаль, наша влада намагається щось зробити, але, як завжди, їй не вистачає часу. Надам слово зараз другому провіднику, який збудував нас і який веде в подальшому нас в нашій боротьбі, в розбудові національної соборної держави. Дякую.
Слава Україні! Всечесні отці, шановна громада, вже два роки йде війна, і на цій війні гинуть найкращі. І друг Танчик – це, власне, один із тих найкращих, який віддав своє життя в обороні територіальної цілісності і суверенітету нашої держави. На превеликий жаль, ми в цій війні ще не перемогли. Але підрозділи добровольців, які зараз знаходяться на фронті і виконують бойові завдання, частини і підрозділи Збройних сил України все роблять для того, щоб війна не пішла далі і щоб врешті-решт той ворог, сатанинський, по суті, ворог, Російська імперія, були відкинуті з наших земель. І врешті ми повернули і окуповані райони Донецької і Луганської області, і, звичайно же, Крим. Я більш ніж переконаний, що побратими друга Танчика виконують до кінця свій обов'язок і здобудуть омріяну перемогу. Слава Україні!
У мене чоловік Дуже був добрий. Я не маю взагалі ніяких претензій до нього, так що як стосовно чоловіка. І до дітей дуже добре ставився, до мене дуже добре ставився, допомагав мені у всьому, що би то не було, чи то їсти, чи то стирати, чи то ще щось робити. Все ділили напополам. Зараз мені дуже важко без нього. І мені ще до цієї пори, хоч вже нині рік, але я ще не гонна до себе прийти, мені не віриться, що його немає. Мені кажеться, що він ще десь, десь є. І він мені не раз знаки подає, і, і в снах ми з ним говоримо, общаємося. Все, що йому е, треба, я стараюся виконувати все те, що він просить мене в снах, що я не могла йому дати за життя. Дякую, що приїхали, що поважили, що хлопці організували цю меморіальну дошку. Дякую провіднику, дякую Барсу, це ротний, дякую хлопцям, побратимам, всім, які приїхали, які уважили, бо приїхали дуже здалека, з далеких городів. Слава Україні!
Україні! Я хочу висловити вдячність хлопцям, що в нього є такі друзі, залишилися, що пам'ятають про Миколу. Я так як від сусідів хочу сказати, що більше такої людини, як Микола, в домі пошукати дуже важко, і її практично немає. Все, що треба було, допомогти чи що, це звернутися до Миколи. І він ніколи не відказував нікому. Весь час був в помочі всім, що кому треба було, чи старе, чи мале. Приходило, просило, і він приходив всім дуже на поміч. От. Все, робота яка, дитяча площадка, все для дітей він старався, любив. В нього свої, свої діти були, він дуже їх любив. В нього чужих не було. От. І по домі дуже багато робив, допомагав. Ну, такої людини більше знайти. Я, я не знаю, не можу сказати, чи, чи десь можна ще пошукати. І, як кажеться, Царство Небесне йому, хай з Богом спочиває. А вам, хлопці, здоров'я, щастя і всього самого найкращого.
І перемоги.
І перемоги у вашім важкім труді. Слава Україні!
Друзі, давайте вшануємо хвилиною мовчання нашого побратима.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми, браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси упокой, і прийми його до